Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте.
Як у небі неосяжні гасли зорі, якби я міг згадати все, згадати все.
Я нікому не відкрию, тільки тобі, досі нездійснену мрію із моїх снів.
Наче всі дороги світу стали твої, а ти навік обрій для них, обрій для них.
Хай, Норілей!
Ти найкраща з людей.
Нурілей, Нурілай!
Ми тобі винні сонце, небо і більше.
Хай Лорілей!
Серед сотень очей.
Норілей, Норілай!
Я лише тобі відкриваю свій відчай.
Свій відчай, свій відчай.
Хай, Норілей, Норілай!
Хай, Лорелей, ти найкращий з людей. Лорелей, Лорелай, я тобі винна сонце й небо і більше.